Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Українська волонтерка та активістка Аліна Михайлова, схоже, вирішила не пробачати голові фракції ЄС у Київській міськраді Володимиру Прокопіву слова про те, що Києву не потрібно орієнтувати міський бюджет на війну, бо міста мають жити своїм життям. Зокрема, у пості, де Прокопів почав заявляти, що його фраза вирвана з контексту, Михайлова жорстко поставила його на місце. Вирвана з контексту фраза завжди призводить до вибуху небезпечного ефекту. Це якраз той випадок. ЄС – партія, яка має чи не найбільше депутатів, які перебувають на фронті. Ті депутати, хто зараз іще не взяв зброю до рук, мають забезпечувати сильний тил, сильні волонтерські ініціативи, а також робити все можливе, щоб тилові міста взимку були зі світлом, теплом та транспортом. Це те найнеобхідніше, що дає містам в умовах воєнного стану працювати як на економіку держави, так і на нашу перемогу. Ухвалений сьогодні бюджет столиці – це єдиний механізм забезпечення потреб міста і киян найнеобхіднішим. Тому будь-які інсинуації довкола прийняття бюджету Києва є виключними маніпуляціями. Сподіваюсь, це розуміють усі кияни та ті, хто сьогодні боронить нашу землю, написав Прокопів. Але очевидно, що Аліна Михайлова так не думає та сказала, що депутату час складати повноваження. Ви до депутатів з ЄС, які воюють, яке маєте відношення і як це пов'язано з вашим насміханням вчора на засіданні? Не ганьбіться остаточно. Зберіть все ж рештки вашого чогось чоловічого та складіть повноваження, відірвані абсолютно від реальності, написала вона. Ось так і треба з недопатріотами України, яким розбудова міста важливіша за нашу свободу та перемогу. Може, хоч тепер поменшає таких абсурдних заяв, а державні кошти йтимуть туди, де це дійсно потрібно – на фронт до наших захисників. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.